Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми будемо знайомитися із задачею. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу в добрий час. Ситуації, які виникають у житті людини, часто пов'язані з вирішенням якоїсь проблеми, пошуком відповіді на запитання. Ну, наприклад, у вас є 5 цукерок. Ви пригостили подружку 2 цукерками. Безумовно, вас цікавить, скільки ж цукерок залишилося. Або у вас є 7 іграшок. Мама купила ще 2. Цікаво, то скільки стало іграшок? Усе це ситуації із вашого життя, але це і особливий вид математичних завдань, з яким ми сьогодні ознайомимося. А починаємо наш урок, як завжди, із математичної гри «Хто швидше зліпить сніжинки». Якщо ви правильно розв'яжете математичний вираз, значить можете зліпити сніжинку. Тож почнемо. До 3 додати 7 – 10. До 2 додати 0 – 2. До 1 додати 7 – 8. Від 10 відняти 5 – 5. Від 7 відняти 4 – 3. Від 3 відняти 1 – 2. Чи можете назвати, яким законом додавання ви скористалися, щоб швидше розв'язати математичний вираз? Ну, звичайно, це переставний закон додавання. Тож продовжуємо далі. До 5 додати 2 – 7. До 9 додати 0 – 9. До 1 додати 9 – 10. Від 10 відняти 2 – 8. Від 7 відняти 3 – 4. Від 8 відняти 6 2. Чудово! Ми попрацюємо в зошитах або в аркушах в клітиночку. Тож приготуйте їх і пригадайте, що під час роботи в зошиті ви повинні сидіти прямо, ручку і руки тримати правильно. Запишіть в своїх зошитах каліграфічно число, що є відповіддю на таке тлумачення. Знайдіть різницю чисел 9 і 2. Обчислили? Це буде цифра 7. Тож запишіть цифру 7, рядочок, відпрацьовуйте каліграфічне і швидке написання цієї цифри. Попрацюємо усно. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Як називається результат арифметичної дії додавання? Яке число при додаванні зазвичай найбільше? З якою арифметичною дією пов'язана арифметична дія додавання? Як називаються числа при відніманні? Я вам нагадаю, що вони називаються зменшуване і від'ємник. А як називається результат цієї арифметичної дії віднімання? Це різниця. Яке число при відніманні зазвичай найбільше? Це перше число, яке називається зменшуване. Тож, прогляньте малюночок і послухайте ситуацію. Уляна і Левко прикрашали кімнату. Уляна зробила 4 ангелочки, а Левко 2. Яке питання ви можете поставити до даної ситуації? Скільки всього ангеликів зробили діти? Що в цій ситуації вам відомо? Що Уляна зробила 4 ангелочки, а Левко 2. Що вам невідомо?
Скільки всього? Як ви пропонуєте обчислити, скільки всього ангеликів зробили діти? Ми повинні до 4 додати 2. Отже, відоме, про нього розповідається в ситуації, в умові. Ось наша умова, наша ситуація. Невідоме – це наше питання до нашої ситуації. На невідоме якраз і вказує це запитання. Давайте з вами прочитаємо текст і знайдемо, де умова, а де запитання. У Нелі 3 цукерки, а в Миколи одна цукерка. Скільки всього цукерок у дітей? Відоме – це умова. Знайдіть, в якій рамочці записана умова. В рожевій чи в синій? В рожевій – це умова. Умова – це що ми знаємо і нам відомо. А у синій рамочці записано запитання. Це невідомо. Скільки всього цукерок у дітей? Отже, умова і запитання – це задача. Задача складається з умови і запитання. Прочитаємо задачу. Знайдемо, де умова, а де запитання. У Марини було 5 листівок. 4 листівки вона подарувала подрузі. Це відомо чи невідомо? Відомо, нам все зрозуміло. У Марини було 5 листівок, 4 листівки вона подарувала. То це буде умова. Читаємо далі. Скільки листівок залишилось у Марини? Ви знаєте, скільки залишилося? Ні, не знаєте. Це невідомо. Отже, це запитання. Зверніть увагу, запитання починається із слова «скільки». У запитанні завжди є слово «скільки». І в кінці запитання стоїть знак питання. Молодці!
Прочитаємо задачу. У Марини було 5 листівок. 4 листівки вона подарувала подрузі. Скільки листівок залишилося у Марини? Прочитаємо умову задачі, тобто те, що нам відомо. У Марини було 5 листівок. 4 листівки вона подарувала подрузі. Ось ці 4 вона подарувала. Ми показали все це на схемі. Було у неї 5 листівок, 4 подарували. Це умова задачі. Запитання: скільки листівок залишилося? Створіть і запишіть рівність для розв'язання цієї задачі. Записуємо в зошит цю рівність. Якщо вона подарувала, вона віддала, тобто вилучила 4. Запишемо вираз. Від 5 відняти 4 дорівнює 1. Тож, яка відповідь на питання задачі? Щоб дати правильну відповідь, ми знову повертаємося до запитання. Скільки листівок залишилось у Марини? Замість слова «скільки» поставимо цифру, яку ми обчислили. Одна листівка залишилась у Марини. Тобто замість слова «скільки» ми ставимо цифру і використовуємо всі інші слова запитання. Отже, відповідь: одна листівка залишилась у Марини. В зошиті учні записують слова «задача», потім математична рівність, потім відповідь. Відпочинемо і попрацюємо далі.
Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо подані тексти. У парку гуляли 5 дітей. 2 дитини пішли додому. Залишилося 3 дитини. Прочитаємо наступний текст. У парку гуляли 5 дітей. 2 дитини пішли додому. Скільки дітей залишилося? Це схожі тексти, чи вони чимось відрізняються? Чи є серед них задача? Як її розпізнати? Пригадаємо, що в задачі є умова і запитання. То де серед запропонованих текстів буде задача? Ось наша задача, тому що в ній є і умова, і запитання. А в першому тексті є умова, а це що? Це не запитання. Отже, другий варіант – це і буде нашою задачею. Вона містить умову і запитання. Прочитаємо поданий текст і подумаємо, чи можемо ми назвати цей текст задачею.
У класі було 7 хлопчиків і 2 дівчинки. Скільки пташок за вікном? В рожевій рамочці це записано умова, це відомо. А в синій рамочці записано питання. Умова і питання є. Чи це буде задачею? Ні, не буде, тому що в умові розповідалось про хлопчиків і дівчат. А в питанні про кого питається? Про пташок. Отже, запитання задачі обов'язково повинно бути пов'язано з умовою задачі. Якщо в умові розповідається про хлопчиків і дівчат, то потрібно було поставити питання, скільки дітей у класі? А в нашому варіанті запитується про пташок за вікном. Отже, це не є задача. Ми попрацюємо в зошиті і пригадаємо, як можна виконати обчислення різними способами. Пригадаємо, що число 4 ми можемо додати і відняти трьома способами. Для цього потрібно пригадати, що число 4 складається із чисел 3 і 1, або 1 і 3, 2 і 2. Тож записуємо в зошиті від 8 відняти 4. Ми можемо використати варіант який? 4 ми розкладаємо на два доданки 2 і 2. Від 8 ми спочатку віднімемо 2, а потім 2. Або, якщо ми 4 розкладемо на доданки 3 і 1, то записуємо в зошит. Ми від 8 повинні відняти першу частинку 3, а потім відняти другу частинку 1. Від 8 відняли 3, знайшли значення різниці 5. Від 5 віднімемо ще 1, дорівнює 4. Це перший спосіб розв'язання. Якщо ми цифру 4 представимо у вигляді доданків 2 і 2, то запишемо такий математичний вираз. Працюємо в зошиті. Від 8 відняти 4 дорівнює. Від зменшуваного 8 Ми повинні відняти перший доданок 2, а потім відняти другий доданок 2. Дорівнює. Різниця чисел 8 і 2 – це число 6. Від 6 ми віднімаємо другу двійку, отримаємо 4. І третій варіант віднімання числа 4. Якщо ми 4 представимо у виді доданків 1 і 3. Спочатку від зменшуваного 8 ми віднімемо першу частинку 1, а потім віднімемо другу частинку 3. Різниця 8 і 1 – це число 7. Віднімемо 3, отримаємо 4. Розв'яжемо наступні вирази, знайдемо значення суми цифр 5 і 4. Використовуємо перший склад числа. 4 – це 3 і 1. Тому ми до 5 повинні додати 3 і додати 1. Сума чисел 5 і 3 – це 8. До 8 додамо 1, отримаємо 9. Працюємо далі. Число 4 представимо як два числа 2 і 2. До 5 спочатку додамо 2, а потім іще 2. Сума чисел 5 і 2 – це число 7. Потім додамо ще 2, отримаємо 9. Це другий спосіб. І третій спосіб, коли 4 ми представимо у вигляді доданків 1 і 3. То який вираз складаємо? До 5 додати 1 і додати 3. Сума чисел 5 і 1 – це число 6. До 6 додамо 3, дорівнює 9. І наступне завдання для кмітливих. Катерина хоче надіти блузку і спідничку. Які ж костюми вона може скласти, якщо в неї є 3 блузки різного кольору і 2 спіднички різного кольору? Вона може взяти рожеву спідничку, сукню, блузку, а взяти до неї блакитну спідничку. Або може одягти рожеву блузку і рожеву спідничку.
А можливо, вона захоче одіти зелену блузку і синю спідничку. Або зелену блузку і рожеву спідничку. Або блакитну блузку і блакитну спідничку. Або блакитну блузку і рожеву спідничку. То скільки костюмів можна утворити, якщо у Катерини є 3 блузки і 2 спіднички? 6. Наш урок завершено. Про яке поняття ви дізналися сьогодні на уроці? Ви познайомилися із задачею. Тож, із чого складається задача? Задача складається із умови і запитання. У якій частині задачі описується те, що відомо? Це умова. А на що вказує запитання задачі? Запитання вказує на невідоме. Чи може бути задача без запитання? Ні, не може. А чи може бути задача без умови? Теж не може. Чи є якийсь зв'язок у задачі між умовою та запитанням? Ну, звичайно, зв'язок є. У запитанні ми повинні запитувати тільки про те, що йде в умові задачі. Наш урок завершено. Оцініть свою роботу і з'ясуйте, яка пора року зараз панує у вашій душі. Зелений – мені під силу все завдання, жовтий – все було легко та просто, помаранчевий – було складно, синій – мені потрібна допомога. Наш урок завершено. Я з радістю зустрінуся з вами на наступному уроці. До нових зустрічей!